Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну сьогодні ми будемо продовжувати проходити таку гру, як Victoria два з Phoenix моду, за нашу сильну, незалежну, непереможну Україну. А ну що, шановні мої, я досить довгенько думав, що ж мені таке вам показати на цей раз, щоб ви мені лайки поставили. Тож все ж таки я придумав, так як наш канал є стратегічним, а коли ми граємо стратегію, ми можемо творити, ми можемо фактично, ну, іти або відтворити ті всі події, які відбувалися колись давно, то на цей раз я б хотів відтворити такі події, як Арабська весна. Отже, шановні мої, сьогодні ми будемо підкорювати арабські країни, це Єгипет, Лівію, Ірак, Алжир та Туніс. І проводити, знаєте, постепенно таку арабську весну, щоб такі країни, як Лівія, як я казав, Туніс, Алжир та Ірак, зробити нашими васалами. Не знаю, це буде це важко зробити, ну, але ми таким чином поширимо свій вплив на Середземному морі, ну а також суттєво зможемо підтягнути Україну. А на цей раз ми перебуваємо на восьмому місці по загальній позиції рейтингу найбільш успішних країн, а наша армія займає шосте місце в позиції, промисловість дванадцяте місце і перше місце ми як держава найбільш узнаваема. Отже, Суецький канал вже нас, я й далі буду старатися і надалі буду бити Єгипет для того, щоб повністю відновити, від, від, відібрати, бляха-муха, від них Суецький канал, так як вважаю це дуже стратегічним таким, ну, центром, регіоном, який повинен бути в Україні. Завдяки тому, якщо ми зможемо приєднати до себе Суецький канал, вся торгівля, африканська торгівля і вплив на Середземному морі буде повністю під українським контролем. Ми воюємо проти таких країн, як Євразійський Союз, я щось трошки прошляпав, дивіться, Єгипет підтримала, підтримав Євразійський Союз. Ну, але з Євразійським Союзом ми знову ж таки спробуємо навести лад, адже попередня війна була досить небезпечна для них, ми змогли перемогти Євразійський Союз і мало того, точніше більше того, ми відібрали від них Курськ. Сьогодні я не буду воювати проти цього союзу для того, щоб відтяпати від них якісь регіони, тому що вже, ну, напевне, поки що доста, поки що хай вони відпочинуть, хай вони розширюють свої території, нам він уже абсолютно нічому не загрожує, тому що українська армія є великою, вона є технічно забезпеченою, вона є потужною. От бої відбуваються на території України, я ще раз кажу, я щось прошльопав, от щось я, знаєте, втратив якусь реакцію, так як знімаю це відео досить довгенько, ну, блін, пізно. От бачите, навіть і на язикові шпортаюся, тому що справді я прийшов з річки досить пізно. І думав я, на що ж вам показати таке, щоб і сьогодні вийшло, по-перше, відео, ну а по-друге, щоб воно було трошки цікаве. Тож, підтримайте мене, підтримайте Закарпатського геймера лайками, підписками, ну а також коментами цьому відео, тому що це дуже важливо, і ви самі це прекрасно розумієте. Ну що, шановні мої, воюємо ми проти Євразійського Союзу та Єгипта, також проти лівійської опозиції. А війна для нас успішна. Я, от бачите, трошки схаменувся, вже відіграю трошки ініціативу від ворога.
А це відео буде коротеньке, так як, ще раз нагадую, я знімаю його досить пізно, я вже навіть трошки очі злипаються, ну, але я дуже хочу, щоб воно вийшло так, як мені чисто, ну так випадково прийшла ця ідея показати вам арабську весну, ну і на що я сподіваюся, що це вам сподобається. З Євразійським Союзом, як я і казав, ми будемо воювати до тієї пори, поки вони не запропонують мир, поки вони не змусять сплатити Єгипет борги, які, ну, країна Єгипет, вона ж заборгала перед нами, перед українською економікою, тож я оголосив їм війну не, не із-за тих, знаєте, можу навіть сказати, боргів, які вони нам задовжили, ну, а із-за того, що мені треба послабити Єгипет, а також Євразійський Союз. Війною з Єгиптом та з Євразійським Союзом я не обмежуся, ще раз кажу, я ток, цей випуск буде тривати до тієї пори, поки ми не підкоримо васальну таку залежність такі країни, як Ливия, Туніс, Алжир, Ірак. Це справді велика кількість країн, яка фактично заселена, ну, все побережжя Африка, весь, все Середземне море. Це дуже важливо для нас із стратегічної точки зору, адже ми тепер робимо інтервенцію не лише в бік, знаєте, ну, Європи, ну, а й в бік більше таких колоніальних своїх, ну, вподобань або ще щось експансійних позицій за межами нашої держави. Євразійський Союз вже хоче підписати з нами мир, вони змусять Єгипет сплатити нам до борги, проте мені поки що це не треба. Хай, знаєте, мені треба ослабити їхню армію, щоб трошки повоювати з ними і щоб вибити їх із рейтингу позицій. Тому що Євразійський Союз велика держава. Вона й надалі буде робити все для того, щоб придушити Україну, а нам, в свою чергу, треба добиватися того, щоб Україна стала великою, сильною і ввійшла в вісімку, таку вісімку найбільш успішних та сильних країн. А звісно ж, незмінний пріоритет мій номер один – це стати країною номер один. Ну, але для того нам треба випередити багато країн, таких як навіть Євразійський Союз, Канада, Німеччина, Сполучені Штати Америки, ну, взагалі всі європейські такі країни сильні. І ще вони кидають нам запрос про перемир'я, ну, але ще повоюємо з ними. От бачите, відіграли ми ініціативу, вже розгромили значну частину євразійської армії. І можу сказати, що випуск поки що розвивається досить добре. Ми змогли, от справді, стосовно нашого проєкту Victoria два з Phoenix Modом, я неодноразово наголошував, що ми насправді зробили дуже величезну роботу, ми змогли витягти Україну з такої сраки, в якої, в якій я навіть не знаю, я обов'язково рекомендую тим глядачам і тим підписникам, які щойно підписалися на наш канал або нещодавно, щоб вони глянули всі попередні випуски стосовно цього проєкту, тому що настоящі фани, які зі мною з Закарпатським геймером з початку, з початку цього проєкту, знаю, що нам довелося просто зробити колосальну велику роботу для того, щоб викарабкатися з тієї прірви, ну і вистояти в тих нелегких умовах. Ми пережили разом з вами громадянську війну, Майдан, також євроінтеграцію, також деінтеграцію. Ну, все ми з вами пережили, і тепер ми переживаємо золоті часи для України. Ну, згодом, от думаю, от бачите, трошки послабили ми позицію Євразійського Союзу, тепер кидаємо ми з ними мир, вони змусять Єгипет сплатити всі ті борги, які така країна, як Єгипет, заборгувала перед нами, а ми, в свою чергу, шановні мої, будемо рухатися в Лівію. А Ливия з стратегічної точки зору дуже важлива країна, так як там є багато нафти, плюс до того, якщо вона буде служити нам, Україні, це буде просто супер. Адже арабська весна буде розповсюджуватися по всій Африці, згодом я спробую підкорити собі весь африканський континент. Переважна більшість, переважна більшість моєго, моєї такої експансивної політики буде, ну, спрямована на те, щоб не приєднати ті території або повністю анексувати всі землі, так як е, мені треба буде більше армії, знаєте, щоб контролювати ті території. Саме ефективно це зробити васалами значну частину є африканських країн, щоб вони мені не загрожували це раз, ну а по-друге, щоб з ними в мене був хороший такий торговельний баланс, торгівельний, ну, договір на більш вигідних умовах для України. Арабська весна розповсюджується, подивіться, ми успішно воюємо проти Лівії. Їхня армія, ну що ж вони зможуть, якщо не можуть вистояти Сполучені Штати Америки перед українською армією, а не говорячи вже про Європейський Союз, то хто зможе зупинити Україну? Шосте місце в армії. Це дуже величезне місце, шановні мої, адже бляха-муха, як же ж мені важко було це зробити для того, щоб вибити Україну до таких лідируючих позицій. А не знаю, як і куди ми будемо спрямовувати свій погляд і надалі в цьому проєктові, ну але знаю тепер, що ми, шановні мої, оголосили війну Турці, да, блін, Ту, Тунісові, і тепер будемо його також робити своїм васалом. Як я і казав, пріоритет номер один – це підкорення Лівії, Туніса, Алжира, Ірака та, по можливості, можливо, навіть, ну не знаю, ще якусь країну, африканську країну. Лівійська армія вступає нам дуже сильно, ми знищили значну частину їхніх військ, них не є, нема в них, шановні мої, ані жодного шансу, подивіться, ми вже в столиці їхньої, і вони кидають запрос про мир. А вони здаються, шановні мої, в них просто-напросто ніякого виходу не було, тому що ми рано чи пізно змогли підкорити цю країну. Вже на карті світу, віртуального світу, у нас відображається українська Лівія, і це не дивно, це справді величезна українська держава, тепер наш сателіт. А в свою чергу ми рухаємося в Туніс, там будемо продовжувати бомбити, ну як бомбити, підкорювати і окупувати нові території. Знищити туніську армію, от ніхрена собі, блін, застали, ну, вони нас зненацька знищили шеститисячну нашу армію. Ну, але ми їм так просто, знаєте, це не пробачимо і в свою чергу відіб'ємо цю атаку, якою вони хочуть, ну, <laughs> не знаю, може налякати нас або ще щось, тому що це жодної, жодна їхня дія буде неефективна. А їхні союзники, не, них, ну взагалі союзників них ніяких нема, навіть європейські країни не заінтересовані, знаєте, тим, африканським континентом. От ми зробимо трошки інакше, от в технології вивчення нових технологій я все ж таки зроблю акцент на комерції, також мій баланс ресурсів, мої грошенята йдуть в мінус, тому що я просто нереально велику армію утримую тепер в наявності. Це справді величезна армія, яка посідає шосте місце. І я і продовжую нарощувати військовий український потенціал. Ну а для того нам треба економіку. Я можу підняти податки по максимуму, але це збільшить недовольство населення. Тож треба трошки робити акцент саме на комерційні ідеї, також підтягувати промисловість, щоб вибиватися вже за рахунок промисловості там або комерції, торгівлі. Ну, і, звісно, що посилювати вплив України вже більш в економічному такому положенні, щоб стати навіть лідером з економічної точки зору. Стосовно Європейського театру бойових дій, ми в попередньому випуску перемогли Румунію, Польщу, Словакію, ні, Чехію, бо, блін, Словакія наш є васал. Ну і різні країни, які оголосили проти нас таку коаліцію. Це справді велика була перемога. А тепер в світі якийсь новий кризис назріває. Я б дуже хотів, щоб Євразійський Союз воював з Китаєм, адже це дуже важливо для мене. От подивіться, міжнародний кризис за Силезію. Чесно, для мене війна це була б дуже вигідна, так як послаблення Євразійського Союзу для мене вигідно в першу чергу, ну а по-друге, ми б змогли в наступному випуску ще відтяпати від них якісь території, тому що, подивіться, Євразійський Союз собі взяв таку, такі країни, як Болгарія, Греція, Турція та майже вся Європа, східня така Європа. І Україна є плацдармом, Україна є, мушу навіть так сказати, шановні мої, буферною зоною між Заходом і Сходом. Тож, якщо ми будемо сильними, то ж Європі нічого, ніщо не буде загрожувати. Ну, якщо ми, звісно ж, будемо програвати, якщо ми хоча б бодай, не дай Бог, одну війну програємо, це буде катастрофа для цілої Європи. А ну що ж, воюємо ми проти Алжира, тепер робимо таку, ну, привід до війни проти Ірака. Я ще раз кажу, хочу зробити цю країну своїм васалом, щоб остаточно закінчити арабську війну. А весну таку. У нас вже є, підпорядковуються нам такі країни, як Сирія, ми змогли підкорити Ізраїль та Йорданія. Ливан залишається, ну Ливан, так як вона невеличка держава, є союзником Ірака, ми з ними повоюємо, але навряд чи ми зможемо приєднати таку країну. А тепер будемо старатися штурмувати позиції Алжира. Думаю, війна не дуже довго затягнеться, проте чим чорт не шутить, навіть маленька армія зможе затримати мою кампанію стосовно, ну, захоплення там Алжира. Арабська весна, справді, от ця ідея мені прийшла трошки випадково, я ще раз кажу, я був на річці і думав, дуже довго думав, що щоб показати, щоб справді було б цікаво, ну яку вже політичну подію відтворити хоча б в віртуальному світі, граючи у Victoria два. Я знаю, що цей проект Victoria два досить непоганий, мені самому подобається ця гра, багато людей зацікавилися в ній. Ще раз говорю, шановні мої, ваша підтримка, лайки, підписки, коменти дуже важливо для мене, адже я все стараюся читати, все, на всі питання стараюся дати відповідь, і бо це дуже важливо для мене в першу чергу, тому що таким чином ми, по-перше, спілкуємося, розвиваємо наш закарпатський геймер, ну а в другу чергу, мені ж самому приємно, що ви Так добре відноситеся до нашого каналу і до моєї творчості в цілому. Тож не забувайте ставити лайки, якщо вам подобається відео, а також підписуватися на наш канал, ну і звісно ж коментувати, радити та допомагати розвитку нашого каналу. А проти Алжира досить успішно йде війна, їх армія, ну, вони мобілізували значну частину своїх військ, проте ця мобілізація, вона є лише з християн. А цю мобілізацію я навіть і не буду звертати на них увагу, тому що це просто абсурд. Тому що краще б здалися відразу ж таки, тому що в них не, не, не є шансу вистояти. Ну ні жодній африканській країні не вистояти проти натиску України. Навіть при підтримці там європейських країн, там Британії, Німеччини, Європейського Союзу, їм не витримати того нашого, знаєте, ударного наступу на ворога, тому що у них не ні ресурсів, ні сил, ані потужних союзників, які б могли стримати великий український натиск. А не знаю, де буду розвиватися я Victoria два Phoenix модом далі, куди буду спрямовувати погляд України. На це питання я хотів би, ну на це запитання я хотів би почути відповідь від вас, тому що в першу чергу я буду робити те, що для вас цікаво. Бачите, Алжир вже підкорений. І у нас є така українська Африка. Арабська весна проходить дуже успішно. Напевне, після перемир'я з Єгиптом, там буде в дві тисячі п'ятдесят п'ятому році, я обов'язково оголошу війну цій країні для того, щоб взяти Суецький канал, ну і, можливо, по можливості підкорити її повністю. Ірак та Іран воює. От бачите, Іран скористався своїм геополітичною такою перевагою на Середземному морі, на Близькому Сході, точніше, і вже отак поштурмував Ірак. Проте територію вони не забрали, вони, напевно, взяли там контрибуцію або ще щось, або, ну не знаю, ну факт в тому, що була війна досить така небезпечна. А ми в будь-якому випадку будемо старатися підкорити Ірак. Я сподіваюся, що ліванська та іракська армія мені не буде загрожувати, так як іракська, іракська армія вже вибита з війни, тому що ну, їх повністю окупувала така держава, як Іран, і знищила їхні військові сили. От майже привід до війни в нас сформувався, і на, на цьому я, напевно, закінчу наш випуск, тому що справді арабська війна, весна пройшла успішно, ми змогли підкорити всі держави, всі країни, в яких відбувалася така арабська весна. І надалі будемо поширити свій вплив на Середземному морі, в Африці, ну але, шановні мої, сьогодні ми, напевно, закінчимо на цій ноті свій випуск. Тож після цієї війни ми завершимо наш випуск, ну і я буду далі думати, що ж вам показати в наступному відео, щоб ви справді мені ставили лайки і підписувалися на наш канал. Ну що, шановні мої, в Європі у нас трошки спокійно, ніякі міжнародні кризиси не відбуваються в державі, наш флот зростає, армія також потужна. А тепер будемо підтягувати нашу економіку, адже це важливо, подивіться, який великий мінус, бляха-муха, який великий мінус у нас в Україні із-за того, що я витрачаю величезні кошти для утримання та збільшення нашої армії. Проте без армії мені ніяк не, ну, не вистояти, адже якщо армія українська буде невелика, вона буде слабенька, то нас задавлять просто так, порвуть, як тузик грелку. Справді я вам так скажу, тому що це, ну, це відверто, подивіться, безчестя сто відсотків. А плюс до того, в середині, в середині держави зростає таке напруженість із-за того, що ми завоюємо нові території, за те, що ми не проводимо реформи. А реформи я не хочу проводити, по-перше, із-за того, що не бачу цьому потреби, так як армія моя може впоратися з повстанцями. Ну, а в свою чергу ми, от бачите, вже захоплюємо столицю Ірака, воюємо проти Лівана, досить успішно. Саме головне, що тепер треба зробити, це підкорити, повністю окупувати весь Ірак і добитися миру, перемиря, щоб остаточно завершити наш випуск. У них не є жодного шансу, а що б вони не робили, як би вони не домовлялися з нами, ну але вони підуть на ті уступки, які ми їм запропонуємо. Середземне море під повністю під контролем України. Наступний свій погляд я все ж таки сконцентрую на Кувейт. Я цю країну підкорю, так як дехто з підписників мені навіть наголошував, що це, це треба зробити, так як там є нафта. Я знаю, шановні мої, що там є нафта, плюс до того це поширить вплив України і вже, можливо, в середню та на, на далеку таку Азію. А війна завершилася, випуск наш підходить до кінця. Ми змогли перемогти в арабській війні, підкорили всі мусульманські, майже всі мусульманські країни, залишилося лише підкорити Єгипет. Но ми скорили, ми його перемогли, ми змогли перемогти єгипетську та євразійську армію. І думаю, це справді велике досягнення наше в Victoria два з Phoenix модом. Ваша задача, шановні мої, рекомендувати мені і давати ділитися поглядами, що ж ми будемо робити далі, куди спрямувати будемо Україну. Наразі ми перебуваємо на восьмому місці, проте я не бачу, що ми стали великою державою, ну але в наступному випуску ми, напевно, це так і зробимо. А з вами, як завжди, був Закарпатський геймер. Я ще раз закликаю вас підписуватися на наш канал, великий ставити пальці вверх, бо це дуже важливо, і бо це дуже класно для мене і дуже мотивує мене. До побачення всім, та хай вам щастить.